Це пологове відділення Долинської центральної лікарні. Наталя Гончарова народила тут дівчинку. На пологи приїхала з села Криничуватка Устинівської громади за двадцять чотири кілометри.
Я чотирнадцять років назад народжувала тут першу дитину і тепер приїхала сюди ж народжувати другу. Я тут стояла у лікаря і на обліку, так як у Устинівському районі пологового відділення вже давно немає.
Каже, у лікарні почула про закриття пологового відділення в Долинській.
Це, це жах, великий жах, тому що нам дуже далеко до Кіровограда, більше ста кілометрів. А якщо екстрені роди або ще все ж буває в житті, це дуже, це крик душі, як добратися до, до Кіровограда, це дуже далеко.
Лікарка Валентина Новосел працює у пологовому відділенні двадцять три роки. Каже, воно розраховане на десятьох породіль. Народжувати сюди приїжджали жінки з півсотні сіл. З початку року тут народилися сімдесят дітей, торік – сто сімдесят двоє. У відділенні працюють двоє лікарів, тринадцять акушерок і медсестер.
Обладнання достатнє, забезпечено необхідною апаратурою, і трансформери, і обладнана операційна, і дихальна апаратура, і пеленальні столики сучасні з дихальною апаратурою. Але так стає. Реформа повернулася до нас спиною, відсутність брак коштів, утримання відділення. Персонал отримав попередження у червні місяці, за два місяці до прогнозованого закриття відділення.
Це десятеро працівниць гінекологічного відділення, яких звільнили. Чотири місяці тому відділення закрили. Алла Бодрух працювала медсестрою чотирнадцять років.
Звільнили нас двадцять п'ятого червня. А перед тим, а перед тим наше відділення гінекологічне закрили в березні місяці. Нас чомусь усіх перевели на неврологічне відділення. Попрацювавши там півтора місяця, нас перевели в інфекційне відділення. І всім штатом нас перевели, уволили як неврологічне відділення. Мене цікавить, як нам далі прожити. Мені на даний момент я пропрацювала тут тридцять шість років. Мені п'ятдесят п'ять років, п'ять років до пенсії. Я ніде не встроюсь на роботу.
За півтора роки в лікарні скоротили сто дев'ятнадцять працівників. До кінця цього року звільнять сорок п'ять медиків. Працюватимуть двісті двадцять п'ять.
Національна служба здоров'я не забезпечує заробітною платою працюючих медичного закладу. Ми заключили з Національною службою здоров'я першого квітня дві тисячі двадцять першого року шість пакетів, які оприділилися в сумі один мільйон сімсот сімдесят вісім тисяч вісімдесят три гривні. Але цих коштів не вистачає. Тим самим забезпечуємо сімдесят чотири відсотки заробітної плати. При потребі в нас заробітної плати два з половиною мільйона коштів. У нас є заборгованість по заробітній платі. У нас заборгованість по заробітній платі становить один мільйон сімсот тисяч.
Ен Ес Зе У підписала з лікарнею шість пакетів медичних послуг, загальна сума договору одинадцять і сім мільйонів гривень. Оплата визначається і прорахунок договору визначається на основі тої кількості послуг, яку лікарня надавала в минулому році і дані по яким вводила в електронну систему охорони здоров'я. Вони подавали пропозиції на пакет ведення вагітності в амбулаторних умовах, але не підписали договір, тому що вони не відповідали вимогам. Що мається на увазі? Фахівець У З Д, який там працює, не має сертифікату про проходження лікарем з ультразвукової діагностики спеціального тематичного курсу з пренатальної діагностики. Керівник був попереджений про повторне оголошення на цей пакет, але фахівця на курси не відправили. Що стосується пакету пологів, лікарня не подавала нам пропозиції на те, щоб отримати контракт на цей вид допомоги.
За півроку на дофінансування лікарні з бюджету громади виділили сім з половиною мільйонів гривень, каже міський голова. Вважає, замість пологового відділення можуть працювати чергові лікар-акушер і медсестра.
Лікар-акушер приймає роди, які екстрені пологи. Якщо ситуація спокійна і не екстрена, породіллю відправляють в Кропивницьке перинатальне або в обласну лікарню для пологів. Можливо, це краще, нове обладнання, більш, більш якісно будуть надані послуги.
З обласного бюджету лікарню після децентралізації не можуть фінансувати, каже Олег Рибальченко.
Ми намагаємося допомогти територіям, це стосується декількох речей. Це стосується окремих субвенцій, це стосується Державного фонду регіонального розвитку. Крім того, у нас є окремі цільові програми, які ми теж залучаємо з державного бюджету і знову ж таки напряму на територію.
Для збереження пологового відділення і повноцінного фінансування лікарні створили робочу групу. Її висновки винесуть на розгляд сесії обласної ради.
У мене є питання, чи ефективно спрацювали менеджери в цьому році та минулому році, що забезпечена така мала кількість пакетів послуг. А звісно, якщо пакетів послуг мало, то і фінансовий ресурс лікарня не може отримувати з державного бюджету. Щоб було якесь обладнання, яке можна заплатити і отримати субвенцію з обласного бюджету, така практика є. Але для цього потрібно чітко розуміти, що нам потрібно, бачити фінансовий план, стратегічний план розвитку.
Перше засідання робочої групи, створене з депутатів обласної, районної та місцевої рад, відбудеться наприкінці тижня. Олександр Сметанко, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.